Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо Святого Миколая. А ви, в свою чергу, якщо ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також чекаю на ваші коментарі та вподобайки. І будемо малювати. Кладіть папір вертикально, беріть чорний фломастер, олівець або ручку, я малюю лінером, і вище серединки аркушу посередині спочатку у вигляді овала малюємо носик. Від верхньої частини носика трошки відступаємо у правий бік і малюємо у вигляді вертикального овала таке око. На тому ж рівні малюємо око з іншої сторони. В очах намалюємо відблиск, у верхній частинці більше коло, у нижній менше, а сам овал розмальовуємо чорним кольором, залишивши білим відблиск. І такий же відблиск малюємо в другому оці, вгорі більше коло, знизу менше, а саме око розмальовуємо чорним. І якщо у вас очі вийшли не зовсім рівними, саме час їх зараз підправити. А над очима Святому Миколаю намалюємо брови, трошечки відступаємо вгору, малюємо невеличку дужку і тепер у верхній частині. І на тому ж рівні малюємо над іншим оком невеличка дужка. І так само тепер вгорі. Далі намалюємо вуса, під носом знаходимо серединку, ось вона, і малюємо дугоподібну лінію у лівий бік і така ж лінія у правий бік. Далі намалюємо верхню частину вус, будемо орієнтуватись на ось цю бокову частинку носика, на її серединку, і звідси малюємо таку плавну хвилеподібну лінію. На кінчику лінії з'єднались і так само малюємо лінію з іншої сторони. А під вусами дуже просто намалюємо дужкою ротик. І дужкою в інший бік малюємо язичок, а відстань між язичком і вусами розмальовуємо чорним.
Переходимо до малювання контурів голови. Малюватимемо від кінчиків вус, я ставлю собі відмітки і від них малюю лінії вгору. Вони не повністю вертикальні, а трошечки мають вигин. І лінії закінчили на рівні верхньої частини брів. І намалюємо шапку Святому Миколаю. Її називають мітрою. Ось така дугоподібна лінія. Ця лінія трошечки виступає за контури голови. І від кінчиків намальованої лінії малюємо невеличкі лінії під нахилом вгору. Лінії зробили однакового розміру, і тепер ці лінії мають з'єднатися в центрі. Ось у нас тут буде серединка, ставимо крапочку, і до неї або від неї малюємо ось такі лінії. Тепер нам всі ці лінії треба повторити всередині шапки, таким чином утворюючи облямівку. Вона в нас згодом буде жовтого кольору. Скрізь між цими лініями намагайтесь робити відстань однаковою. Друзі, і не забувайте надсилати ваші малюнки у Telegram або Instagram, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. І посередині на шапці намалюємо хрест. Відступаємо трошки від верхньої частини, малюємо коротеньку горизонтальну, трошки довші вертикальні, знову по боках горизонтальні, коротенькі вертикальні, такого ж розміру, як і ось ця лінія. Далі знову горизонтальні. І наче ось цю лінію продовжуємо тут знизу, тепер тут і знизу лінії об'єднали. Верхня частина хреста коротша, а знизу трохи довша. І від шапки намалюємо бороду ось від цього куточка. Лінія трошки розширюється, маленький зігзаг. Далі лінія йде до центру. Тепер з іншого боку лінія, зігзаг, лінія. І в центрі ці лінії мають об'єднатися. Ось наш центр. І з'єднуємо ці лінії.
І намалюємо вбрання Святому Миколаю. Для цього будемо орієнтуватись на ось ці бокові лінії обличчя, опускаємо умовну лінію вниз, ставимо під бородою крапочкою, так само з іншої сторони. Одразу відмітимо серединку, знаходимо її, орієнтуючись на носик, опускаємось вниз і приблизно у нижній частинці тут ставимо крапку і їх тепер плавною лінією об'єднуємо з одного боку і така ж плавна лінія з іншого боку. І такі ж лінії нам треба повторити у внутрішній частині. Це буде така смужка, трошки відступили, малюємо паралельну лінію попередній і так само таку ж відстань робимо між лініями, малюємо з іншої сторони. І далі домалюємо ризу, це такий верхній одяг Святого Миколая. Починаємо малювати звідси, лінія трошечки розширюється донизу. Малюємо тепер таку ж лінію з іншої сторони. Ці лінії зробили однакової довжини і знизу їх об'єднаємо дугоподібною. А трошки вище на ризі буде йти смужка, тож малюємо ще одну таку ж паралельну цій лінію. І трошечки вище такою ж лінією малюємо верхній край смужки. Залишилось намалювати руки. З лівої сторони будемо малювати руку трошки в сторону, в ній він триматиме посох від цього куточка звідси. Малюємо плавну лінію в сторону. Тепер трохи нижче, там, де ми починали ризу малювати, від неї малюємо другу лінію. З'єднуємо їх дугоподібною. Далі малюємо руку, яка одягнена в рукавиці, в якій він триматиме посох. Трошки відступаємо вниз, малюємо великий пальчик такою закругленою лінією. Від нижньої частини великого пальчика будемо малювати ось таке напівколо, яке з'єднуємо з лівої сторони дугоподібною. Домальовуємо задню частину рукава вгорі, знизу.
І від великого пальчика малюємо вертикальну лінію вгору, вона в мене матиме трошечки нахил у правий бік. Лінію малюємо приблизно до рівня носика, до його серединки. Там, де рукавиця, уявляємо лінію, а під нею її продовжуємо малювати вниз. І домалювали лінію до нижнього краю одягу. Додаємо посоху товщини лінією поруч. А якщо у вас достатньо місця з лівої сторони, посох можете малювати під нахилом у лівий бік. Домальовуємо тепер цю лінію вгору. У верхній частині посох спіралеподібний, тож малюємо спочатку таке напівколо, далі воно закруглюється, малюємо всерединку таку спіраль і продовжуємо малювати її в зворотній бік. І плавно, без гострого куточка, з'єднуємо з цією лінією. А рука з іншої сторони буде опущена вниз. Малюємо її на тому ж рівні. Лінія йде під нахилом вниз. Дугоподібною лінією малюємо нижню частину рукава. І від нього, трошки відступивши, малюємо рукавичку. Тут будуть 4 пальчики і тут один великий. Домальовуємо задню частину рукава такими лініями. Малюнок Святого Миколая ми намалювали. Під очима можемо ще намалювати щічки такими невеличкими дужками. Тепер його розмалюємо. Я для цього використовую маркери, а якщо у вас немає маркерів, беріть, наприклад, кольорові олівці, фломастери або фарби.
Темно-червоним ще відтіняю рукавички, одяг, вздовж чорних ліній проводжу лінії темно-червоним. Тепер з правої сторони на шапці. А світло-сірим додаю відтінки на білі ділянки одягу, щоб він виглядав контрастніше. Також у верхній частині на бровах проводжу лінії, на вусах та на бороді. Додам ще рум'яна на носик, у верхню його частину, а також на щічки. І малюнок Святого Миколая готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.